Дві подруги плавають у басейні. Одна іншій каже: "Ой, слухай, ну скільки ж можна бути самотньою? Треба ж колись вийти заміж. Ну, познайомся з ким-небудь". Ай, та не хочу я ні з ким знайомитися. Я увесь час про твого чоловіка думаю. Як про мого чоловіка? Ну от так думаю. Не дай Бог, таке ж дурне мені трапиться. Чоловік робить чергову спробу вночі обняти дружину. Ой, у мене болить голова. Ну, чоловік миттєво реагує. Ну, то піду швидко до сусідки за таблетками. Через годинку повернуся. Ха-ха. На уроці. Так, діти, пишіть. Людина з дитинства повинна бути добре вихована, чуйна та ввічлива. Як як? О, та для дебілів повторюю. Вихована, чуйна та ввічлива. Придурок. Подружжя за обідом. Чоловік намагається непомітно спихнути свою тарілку собаці. Дружина, це помітивши: "Коханий, ти ж не хочеш свою їжу собаці віддати, правда?" <laughs> Ой, та ні, ластівко моя. Фу, тільки помінятися. Вечір, чоловік у ліжку, дружина перед дзеркалом. Ай, чи вагітна, чи гази скупчилися, погладжуючи живіт. Наступний вечір. Дружина у ліжку, чоловік перед дзеркалом, розглядаючи свій хрен. Х-х, чи хрен? Х, а чи газовий балон? Донька каже мамі: "Мамо, а ми сьогодні ходили до гінеколога, і виявилося, що у нас в класі всього одна незаймана. Хо-хо-хо. Я сподіваюся, це ти, доню?" Ой, та ні, мамо, це наша вчителька. Ніколи не приховуйте в собі емоції. Обійміть тих, за ким скучили, поцілуйте тих, кого любите. Ну і вріжте межі очі того, хто вас бісить.